З добрим ранком всіх, друзі. Зробила собі каву. Друзі, всім привіт! Сьогодні сонечко. Біжу на роботу. Все як завжди. Ой, робила каву. Вже зранку постірушками займалась, поки є світло і вода, до речі. Бо ввечері прийду, знову не буде світла. Тому якось треба умудрятись. Ой, і попрати, і все поробити. Чи зранку, чи коли. Ой, в виходні не знімала нічого на дачі. Якось не знаю. Так вийшло, що в суботу ми з дачі їздили зранку і до вечора в місто. Мені треба було замінити батарейку в телефоні. Ой, до речі, я трошечки якось і невдоволена. Якась чуйка у мене. Екран якийсь пошкарябаний, мені взагалі здалося, що не мій він. Ну, не знаю. Начебто і майстерня не перший рік працює. Може, я себе накрутила, ну, не знаю. Ну, батарея вже геть не держала з моїм користуванням телефона, що я постійно щось там займаюсь. Тому хоч не хоч прийшлось. Приїхали вже майже вечір, прийшлось щось готувати їсти.
відпочивати, тому нічого не зняла. А в неділю нічого такого. Як завжди, готувала чоловіку їсти, борщ варила зелений, булочки пекла. Ну, в общем, отаке. Отакі діла. Тому не зняла нічого на дачі, сиро там, мокро. Погода була теж не дуже гарна. І нічого не знімала. Отак. Квіти вже всі отквітли. Одну хризантемку знайшла. Я її пересадила, вона в мене перший рік в цьому палісадничку. Жара її вічно з'їдала. Але зараз їй добре. Вона так з-під листочка вилізла. Якщо що, вставлю фотку, побачите, яка красунька. Всім гарного дня. І побачимось. Підписуйтесь на канал, будь ласка. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. І пока-пока. Мирного дня!
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.